Привіт усім, любі друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. А сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Але не просто розпаковка, а я так підозрюю, що це розпаковка сету SHEIN, тому що я робила декілька великих замовлень і не впевнена, чия це розпаковка. Але ви вже на відео бачите, чия, ну, там має бути десь позначено, звідки воно прийшло. І тому зараз будемо це відкривати. Софійка мені допомагає, звичайно. Тому, до речі, тут зробили мені диряку. Але я впевнена, що там нічого не пропало, тому що якщо ви колись замовляли з SHEIN, то там вони пакують всі ваші мілкі замовлення в один величезний пакет SHEIN, а потім уже тільки от в такий пакет. І так. Ну, давайте, можливо, з цієї дирки я покладу ось так і буду витягати по кожному предмету і показувати. І так, перше. Перше — це ось такі рукавички. Це я замовляла для свого чоловіка на роботу. Я хочу, щоб він спробував ними покористуватись. Я сподіваюся, що розмір йому підійде, тому що взимку все ж таки холодно. Ну, коротше, я спробую йому показати. Він, правда, був не в захваті, коли я йому сказала, що я замовляю ці рукавички, тому що йому для роботи потрібні, він у мене робить доставки на компанію UPS. І для роботи йому потрібні резинові рукавиці, щоб тут, по-перше, щоб вони були тоненькі, по-друге, щоб тут була така прорезинена частина, тому що він постійно переносить якісь коробки, пакети, йому зручно, коли воно не йорзає. І коли я їх побачила, ці рукавиці, вони витримують мороз, ну, звичайно, не мінус 40, але вони витримують, здається, до мінус 15 мороз. І вони мають тут спеціальні такі штуки на пальцях, щоб можна було телефоном користуватися. Тобто вони зроблені таким чином, щоб їх не потрібно було знімати з руки. О, Далі це я замовляла для себе. Я замовляла тапулі. В мене проблема в тому, що мені некомфортно ходити по твердій підлозі. І лише тому, що мені не подобається, як моя шкіра на ногах потім відчуває себе. Мені потрібні тапулі, тобто це не тому, що мені холодно, а просто тому, що в мене дискомфорт на самих стопах. І я собі купувала тапочки, але закриті. В них жарко, тому я собі замовила дуже дешево, вони мені обійшлися, там щось, може, 7-8 доларів. Отакі тапулі, вони тут ідуть відкриті. Ну, з приводу розміру, я собі замовляла 38, здається, по шеїну. Але я брала з таким розмахом, щоб вони були трішки більші. Ну, тобто, щоб я могла там, можливо, носочок вдіти, коли мені треба. Тобто, щоб мені було зручно, комфортно, свободно. Колір, мені здається, трошки не такий, як на сайті. А можливо, мені просто він пам'ятається трошки яскравішим. Ну, загалом, я фото прикріплю, як воно на сайті виглядало. Далі. Це я собі замовляла носки. Тут ідуть різні кольори. Вони коштували теж щось дуже-дуже дешево, але так як мені потрібно було оновити цей предмет одягу, то я собі замовила коротенькі під кросівочки різних кольорів. Мені насправді, чесно кажучи, все рівно, які кольори носків носити, тому замовила собі. Так, треба перезняти невеличкий шматочок, тому що в мене чомусь опустилась камера. І так, перезнімаємо. Так, показую ще раз. Замовляла собі такі металеві крабики на голову, невеличкі. Ось. Це я вам декілька покажу. Мені вони дуже подобаються, вони неймовірно зручні. Були в мене вже такі, але мені їх мало. Я тоді замовила набор, здається, з 4 штук. І мені їх мало, тому що мені потрібно, щоб в мене були в сумочці, щоб в мене були в машині декілька, тому що постійно я десь можу зняти, покласти, мені треба вдіти. Ну, тобто це такий, можна сказати, розхідний матеріал, який мені, як мамі, потрібен завжди. Або я буду без волосся. Йдемо далі. Я вже розпакувала цю щітку для волосся, але так як камера поїхала, я ще раз вам розкажу і покажу.
Щіточка для волосся. Купувала Елізабет таку вже, але рожеву. І мені дуже подобається от сама щітка. Нею класно розчісувати дитині і вологе, і сухе волосся. Вона супер крута, вона нічого не тягне, вона нічого не рве. Чому замовила ще одну? Тому що мені потрібно, щоб така щітка в мене була і на першому, і на другому поверсі. Інколи буває, що ми десь їдемо, мені потрібно кинути з собою щітку в рюкзак. І всяке може бути, мені потрібна запасна щітка, тому що дитині я більш ніякою, окрім як такої, не розчісую волосся. Першу я брала на пробу, вона мені сподобалась. Вона коштувала теж щось $2, але з усіма знижками вона мені вийшла трошки більше долару. Тому я взяла, я задоволена, мені подобається. А далі <clears throat> покажу вам набор масочок. Здається, я більше ніякі не замовляла, тільки такі. Але якщо є, далі я вам ще покажу. Ну, здається, тільки ці брала. Значить, ці показувати, розпаковувати не буду, там все так само, як тут. Ці зараз покажу. Можу сказати, що ці масочки, тут є значок, що вони не використовувались на, верніше, сама технологія не використовувалась на тваринах. А це в нас зволожуючі маски з ретинолом. Дуже класна штука, хто знає. А це в нас, я так розумію, bubble маски. Так, bubble маски, але від SHEIN. Є такі від Єлизавети, в мене є їхня велика така банка з продукту. Але мені цікаво спробувати ось ці тканинові, такі з тканини для обличчя, ті, що піняться від взаємодії з киснем. Тут я вам покажу, як це виглядає. Ось набор із 5 штучок. Тримати треба всього 10 хвилин, потім вмитися. Все дуже легко. Маски, знаєте, це така штука, яка потрібна кожній жінці, кожній дівчині, тому що я, як мама, не завжди маю час. Буває таке, буває, що я дуже пізно лягаю спати, я не хочу витрачати час увечері, вночі точніше, на свій весь багатошаровий догляд за шкірою, а він у мене багатошаровий. І буває таке, що ти отак декілька днів можеш пропустити, наприклад, увечері цей догляд, а потім тобі потрібне миттєве зволоження, миттєве очищення, але таке гарне, глибоке. Інколи хочеться просто масочку вдіти, полежати, порелаксувати тих 10 хвилин і відпочити. Тому маски в мене є завжди, їх доволі багато. Я була використала, тепер поповнюю свої запаси для того, щоб в будь-який момент мати можливість дістати і покористуватися.
Також маски – це дуже крутий подарунок, тому що жінки і дівчата користуються цим завжди і всюди. Далі я вам покажу в упаковці. Це помада Тінт. Продукт так само не тестувався на тваринах. А помада Тінт я замовляла собі, особисто для себе брала, і я вам її покажу у відкритому вигляді. Боже, це такий крутющий продукт, дівчата, я не знаю, в когось просто немає можливості купувати ось ці масляні бальзами, наприклад, там від Kiko, від Dior і так далі. Ось це супер-мега продукт. Він коштує, ну, я розумію, що, можливо, для України це теж не маленькі гроші, але він коштує 5-6 доларів, зі знижками ще дешевше. Але я не бачу сенсу витрачати такі величезні гроші, якщо можна отримати такий крутий продукт. Дає легкий відтінок, не такий яскравий, що прям вирве око, легкий відтінок і залишається потім поверх такою легкою масляною текстурою. Тобто це не як блиск, липке щось, а дуже крутий ефект, дуже крутий. І після нього губки такі ніжні, доглянуті. Коротше, я просто брала на подарунок, не хочу вам відкривати всі резинки. Замовила для Елізабет, тому що резинки для дитини – це розхідний матеріал. Замовила для неї ось такі резиночки. Вони мені чим подобаються, що вони мають ось тут прорезинену поверхню. І ось ця прорезинена поверхня, вона дуже круто тримається на волосі. Хоча це не така от прям резинка-резинка, яку потім не знімеш. Ні. Їх легко, ну, не супер легко, але нормально вони знімаються. Але сама дитина, коли вона там буде об щось тертись головою, там, знаєте, диван, підлога, діти, все таке, вони не злітають з голови. Ось що мені в них подобається. Але я взяла на пробу ось такі. Ось такі резиночки. Просто на пробу, просто тому що резинок ніколи мало не буває для дитини. Плюс у нас росте ще одна дівчинка, і повірте мені, я їх іще замовлю. Ось, вони не прорезинені, звичайні, але брала просто спробувати. Вони там коштували мені 2 долари чи 1,5 долари, знову ж таки, з усіма знижками. Просто вирішила спробувати. Оце вже буде цікаво, тому що це щось, я не знаю що.
Це, напевно, окуляри. Так, це окуляри. Коротше, я брала собі набор. Я вам одні відкрию, покажу. Брала собі набор, оці спеціальні окуляри з блакитним склом для роботи з комп'ютером або телефоном. У мене були колись уже, я собі замовляла на SHEIN одні такі. Моя Елізабет їх зламала, і я тільки зараз замовила собі ще. Ось, я брала комплект із 3 пар. Коштували вони дешевше 3 штуки, ніж купувати одні. Тобто, якщо одні коштують там 5, 7, 10 доларів, то я 3 купила, по-моєму, за 5 доларів. Це самі звичайні. Мене не цікавила оправа, мене цікавило лише скло. Так, я їх пробувала вже і, повірте, з ними дійсно очі не болять. Супер штука. І до них поклали серветочку, якою протирати. Тому, ну, зараз, наприклад, я вже читаю в електронній книзі, мені чоловік подарував електронну книжку і мега задоволена. Тому очі від телефону в мене вже так не втомлюються, але я багато працюю за комп'ютером, монтаж відео і тому подібне, тому мені потрібні окуляри. Брала декілька, тому що мені вони потрібні так само, щоб вони були і внизу, і на горі. І в машині одні я покладу, тому що я дуже часто їду в машині і сижу в телефоні, щось працюю, щось роблю, і мені треба. Це ще одні носочки. Я теж їх замовляла на пробу. Знаєте, звичайні шкарпетки, звичайні, нічого в них супер такого немає, просто на них була знижка на сайті, і плюс ще моя знижка, мій купон. Коротше, вони мені обійшлися, ось теж 4 пари, щось, можливо, в 2 долари, може і менше. Це я цю коробочку не відкрию, але покажу вам свій продукт обов'язково тут. Це підводка, це супер, неймовірна, крутейша підводка для очей. Дівчата, я ніколи не вміла малювати стрілки. Ніколи, взагалі, never. А коли мені в руки попалася підводка, я малюю стрілки, ну, щоб не збрехати, можливо, секунд за 5. На обох очах. Тобто це мега просто, мега швидко, мега зручно. І на неї не треба викидати 1000 доларів. Ну, ладно, я просто за звичкою вже в доларах кажу, 1000 гривень, наприклад. Тобто, ну, це дійсно крута штука. Я просто от бренд SHEGLAM, я ще не все пробувала від SHEIN, але мені продукти, які я брала, мені неймовірно подобаються. Скраб для тіла з кокосом. І ось такий.
Ось кокос і кава. Вони так смачнюче пахнуть, я вам передати не можу. Це мега смачні коробочки. Боже, їх з'їсти хочеться, не те, що там скрабувати шкіру. Коротше, <laughs> будь здоров. Коротше, брала ось такі скрабики. Я просто не вирішила, чи хочу я їх дарувати, але, можливо, буду, тому не хочу відкривати. Далі я замовила ще ось такі крабики. Це я взяла на пробу. Ось такі. Брала на пробу, я не знаю, як вони будуть триматися, але вони теж були на знижках, а мені чолку потрібно підколювати. А буває таке, що я там якось зав'яжу тут нижче хвостика, і чолка в мене, ось це, до речі, вона стирчить, і чолка в мене випадає постійно. І мені дуже часто потрібні ось такі крабики. Вони менші, ніж ті металеві, тому це я брала безпосередньо для своєї чолки. У нас Софійка просто почала балакати дуже активно, тому вам її, напевно, дуже чутно в цьому відео. My God. Зламаний крабик прийшов один. Але решта три нормальні. Блін, подивіться, які вони... Ой. Подивіться, які вони класні. Вони такі м'якенькі, боже, це такі круті краби. Ну, мені просто потрібні волоси заколювати, мене постійно вони теж десь діваються. Вони десь в будинку, ну, тобто вони в хаті. Але коли тобі треба, їх постійно немає. А коли не треба, вони всі під носом. Тому замовила ще, щоб в мене завжди були. Теж ось такі крабики я вже собі замовляла просто в інших кольорах. У мене зламалося два, по моїй вині, магазин ні при чому. Але так як вони мені потрібні були, я знову ж таки замовила, щоб в мене були. І, до речі, вони дуже гарної якості, дуже круто підійдуть на подарунок, тому що вони дуже класно виглядають. Вони, можливо, вам на камері не видно. У них такий, знаєте, класний хромовий, не хромовий, а такий єдинороговий перелив. Дуже круто виглядають. Плюс вони гарно тримають волосся. Ось ці прям мені дуже подобається, от така форма. Взяла ці, безпосередньо такий вигляд взяла, тільки тому, що вони були на знижках. Просто дуже часто я для себе беру продукти, ті, що на знижках. Тобто можуть бути такі самі там іншого кольору, вони без знижки. Я беру ті, які на знижках. Дуже зручно. Один вам відкрию, покажу, тому що один для мене, а решта на подарунок. Це крем для рук. Це штука, Ага. Штука, яку дуже зручно носити з собою в сумці. Тут в Канаді в мене величезна проблема. Да, він маленький, нічого не можу сказати. Тут 30 грамів кремчик, але він коштує $1.60. Ну, якби, да. Дуже ароматизовані, вони неймовірно ароматизовані. В мене є ось такий з манго. Він пахне так, що руки з'їсти хочеться. І я взяла собі ще один з персиком. Ношу з собою в сумці. Він завжди зі мною в сумочці, коли я десь їду, я постійно мажу руки, тому що тут у мене в Канаді величезна проблема, тут щось додають у воду в холодний період пори року, і руки дуже-дуже сильно сохнуть, і навіть тріскається шкіра, тобто навіть ранки з'являються. І мені крема потрібні постійно. Але вдома в великому об'ємі я користуюся великими банками таких спеціальних заживляючих кремів, а от такі маленькі я собі в машину беру. От. І я один брала, він, до речі, теж дуже круто заживляє, він гарно зволожує, а та як пахне, боже, він вартий своїх грошей тільки за те, як він пахне. Тому повірте мені, я оцей навіть можу відкрити, понюхати, бо персик я не нюхала. Ох, боже. Це неймовірний аромат. Боже, боже, ну, блін, ну це дуже круті крема, дуже. І тому на подарунок в сумочку маленький, зручний, класний, нежирний. Що мені подобається, коли мажете ним руки, у вас є відчуття бархатних ручок таких. А як буде бархат українською? Не пам'ятаю. У вас є відчуття бархатних таких ручок, але немає відчуття жирності на руках. Коротше, крутий крем – це теплі носки. Я замовила. Тільки тут, звісно, розмір там був зазначений, типа, ну, ніби як один розмір, да, one size. Але зразу скажу, на дуже велику ногу вони не підуть. Так як у мене 37 розмір ноги, мені підуть. Але от в кого 40 і більше, напевно, мені навіть здається 39 і більше, не підуть. Вони ось такі, вони, не знаю, не махра, а щось типу мікрофібри. Але вони дуже такі м'якенькі, тепленькі. Я брала для себе гуляти з дитиною, коли я виходжу з дітьми гуляти зимою на вулицю. Хочеться вдіти все ж таки, по-перше, що потрібен високий носок, не низенький, тому що в мене боти, вони такі, ну, високі зимові. І плюс потрібен такий тепленький носочок. Тому брала собі Бо я, до речі, коли їхала в Канаду, а це вже 3 роки назад було, я собі не брала якось теплих носків. Я про це чомусь не думала взагалі. І з тих пір я якось потребувала їх, але якось ніколи, ну я не знаю, ніде не купувала, ні в магазинах, ніде, хоча мала таку можливість, я просто забувала за них реально. Але коли виходиш з дитиною на вулицю, тоді ти за них згадуєш. Тому взяла собі тепленькі і, можливо, ще буду брати на подарунок, тому що мені якість сподобалась. А на цьому все. Це, в принципі, все моє замовлення, доволі багато. Чесно кажучи, більше, ну як не більше, а десь половину з цього замовлення я брала на подарунки, тому мені було дуже вигідно. Ну, в принципі, це все. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивились моє відео. Якщо ви полюбляєте такі розпаковки, то, звичайно, пишіть мені про це в коментарях, я буду частіше вам показувати, тому що замовлення я роблю доволі часто, але я не завжди це показую на камеру. Тому, якщо вам цікаво, то я буду обов'язково показувати. Можна вклинювати розпаковки в влогові якісь відео, але в даному випадку, я думаю, ця розпаковка по часу і так вийде велика, тому у влогове відео я її пхати не буду.
Блін, так шкода, що цей крабик розламався. Ну, я розумію, що це при транспортуванні. При транспортуванні просто десь придавили його і, на жаль, він зламався.
Але загалом вся посилка, я задоволена всім, що прийшло. До речі, в мене дуже рідко бувають якісь факапи з SHEIN. Ну, я розумію, це навіть не їхня помилка, це просто доставка. Тому дякую вам, що подивилися це відео. Мені приємно. Сподіваюся, вам сподобалось і до зустрічі в наступному відео. Па-па!